Слава Україні! Вчора ввечері я зробив ролик, перепостив збір великий Притули. Сьогодні він уже доповів, що зібрали за добу 236 мільйонів і готові купити 60 бронетранспортерів.
Українці, ви просто неймовірні, і ніхто і ніколи не переможе ні нашу країну, ні наш народ. Тому що я не знаю, ну просто іноді не вистачає слів, щоб передати, як ми пишаємося українськими людьми, як ми пишаємося всіма тими з-за кордону, хто нас підтримує. У нас дуже багато було переказів цього разу за меж України. Ми щиро дякуємо усім українцям, усім громадянам інших країн, усім бізнесам в межах України і за її межами за такий неймовірний результат. 236 мільйонів гривень ми зараз фіксуємо на рахунках і зупиняємо цей збір, тому що цих коштів вистачає і на 60 спартанів, і навіть 2 і десь 4 мільйони гривень у нас залишається зверху на наступний проект. А будемо казати зараз, на що ми будемо збирати?
Це було б добре, якби не з'явився такий допис в соцмережах. Вчора я виклав мегазбір Притули, розповсюдив і гордився тим, що люди зібрали за добу зібрали 200 мільйонів гривень, як повідомив сьогодні Притула. І що я бачу сьогодні? Мегазбір Притули на Спартан. Українці скаржаться, що волонтер хоче купити техніку за завищеним цінам. 2 листопада волонтер та телеведучий Притула оголосив про мегазбір на 50 броньованих бронетранспортерів. Проте окремі українці вважають у цьому зраду та говорять про завищення цін. На думку волонтера Назара Смика, який займається перегоном автівок з Британії на потреби Збройних сил України, один бронетранспортер можна купити за 33 тисячі доларів. З доставкою виходить 37 тисяч доларів, близько 1 400 000 гривень. При цьому вартість одного спартанця Притули становить 100 тисяч доларів, майже 3,7 мільйонів гривень. Що це такі за комплектуючі на 63 тисячі йдуть у комплекті зі Спартаном? Дивується Смак. Ну, ось приводить приклад, що 200 мільйонів на 50, це виходить по 4 мільйони гривень за один. 4 мільйони гривень В доларовому еквіваленті це 100 тисяч доларів. Ціна одного Спарта обслуговування коштує 29 533 тисячі доларів. Доставка 2 тисячі євро до Польщі і 1500 з Польщі в Україну. Всього получає 3700 доларів. Це що за такі комплектуючі? Ще раз питає він. 63 тисячі йдуть у комплекті з Спартаном. Ніфіга собі, круто. У коментарях до цього допису волонтер виклав копію специфікації, та якій видно вартість бойових машин у трьох модифікаціях. Вона перед вами. Ви бачите ціни. Назар Смик додав, що у Притули поганий менеджмент, оскільки волонтер мав розмову з відповідальною за авто людиною і його м'ягенько вшили, а саме взяли до роздуму інформацію. Ну, в общем, люди звертаються з пропозицією до Притули, а вони відморажуються, як ви бачите, що вони пишуть. Але теж взяли інформацію до розгляду. Ну, от так. Я не знаю, які робити висновки. Побачили? Робимо якісь висновки. А допомогу дійсно може надавати не якимсь людям, а безпосередньо військовим, командирам частин, бійцям, яким потрібні тепловізори, там конкретні речі. А бронемашини, якщо і бронемашини, то, ну, блін, немає слів. В общем, країна неляканих ідіотів, якщо це правда. Слава Збройним силам України!